Демобілізовані українські військові отримають психологічну допомогу. Для цього у селищі Степове на Дніпропетровщині створять перший в Україні спеціальний реабілітаційний центр. Там будуть психологи, юристи, соцпрацівники та медсестри. Зараз у будівлі повним ходом йде капітальний ремонт. Волонтери щодня шпаклюють стіни та облаштовують навколишню територію. На місці побували наші журналісти.
Реве трактор, летять тріски та всюди ходять люди з граблями. Із самого ранку тут кипить робота. За кілька тижнів це місце не можна буде впізнати, кажуть волонтери. Старі дерева спилять, кущі приберуть, посадять квіти і буде такий собі зелений садочок.
Трошечки вже ремонтик зробили в самому приміщенні, от, але треба ще й двір прибирати. І сьогодні хороша погода, це і зарядка для нас <laughs> добре, і повітрям свіжим подихаємо, і добру справу зробимо корисно.
Чтобы это все было очень аккуратно, чтобы это было все, потому что им нужна будет психологическая разгрузка, и немалая. После всего того, что они видят, после всего того, что они переживают. И поверьте, знаю по себе, наблюдать э, что-то красивое, красивую природу вокруг себя, это очень-очень-очень помогает.
Колись тут був літній табір. З подіями на Донбасі сюди заселили переселенців. Власник будівлі каже, це місце завжди використовували для нагальних потреб. Зараз така потреба – перший в Україні реабілітаційний центр для демобілізованих. Тож підприємець без вагань погодився віддати під нього нерухомість.
Я ездил э, туда, в зону АТО, помогал солдатам, и у меня появилось э, там среди них много друзей, э, значит, э, э, и, м, понимаете, тяжело видеть, когда э, человек возвращается, например, с- сюда, там ты с ним разговариваешь, и на следующий день он попадает в какую-то э, неприятную ситуацию из-за того, что у него есть какие-то тяжелые психологические э, проблемы от последствий, которые э, он получил в зоне АТО.
Перші відвідувачі тут з'являться десь за місяць, кажуть ініціатори. Спочатку зможуть прийняти до сорока осіб. Допомога буде комплексна. З бійцями щодня займатимуться психологи, а юристи і соцпрацівники тим часом вирішуватимуть побутові проблеми.
Люди возвращаются с войны, они не готовы к мирной жизни, и они сталкиваются с огромным количеством вызовов. И я думаю, что чем э, больше общество сделает для этих людей, тем в итоге ме- меньше вызовет вопросов в будущем.
Порушення сну та нав'язливі спогади – це найбільш розповсюджені проблеми, які є у солдатів, кажуть психологи. Однак бувають і складніші випадки, наприклад, неадекватна реакція на звуки. Тому для роботи з бійцями підготували тридцять фахівців різних спеціальностей. До того ж, в організаторів є домовленість про співпрацю з місцевою лікарнею.
Все желающие включиться в помощь, гражданское население, волонтеры, службы э, могли приезжать, да, и, и оказывать какую-то поддержку, какое-то сопровождение. У нас будут планироваться на территории концерты, а, какие-то такі масові заходи.
Завдяки допомозі волонтерів для центру вже закупили найнеобхідніше: ортопедичні ліжка, спецодяг для лікарів, халати, ковдри, білизна – все це завезуть, як тільки скінчиться ремонт. Меценат вже заявив, що готовий подарувати і сусідню будівлю, якщо проєкт волонтерів вдасться. Артем Куля, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.